Що ж, колеги бджолярі, значить, скільки буде стоїти бджолопакет у 2025 році? Тема, звісно, складна, дуже складна. Але от зайшов я проаналізував. Значить, на OLX можна знайти оголошення від 800-900 приблизно до 1500. Значить, на є-бджолах вже почали появлятися оголошення 1200, 1300, 1500. Значить, але ціна ж повинна бути рентабельна, ціна повинна бути вигідна і для бджоляра, і для того, хто купляє. Тобто треба знайти оце співвідношення, цю золоту середину. За скільки б я продавав би бджолопакет, якби я продавав бджолопакети зі своєї пасіки? Тобто я зараз не буду пророчити, скільки кому треба поставити ціну, а скільки б я поставив би ціну за один бджолопакет. От
Що ж, панове, зняли дуже гарне відео про те, чому вощина важлива на вашій пасіці. Але якщо ви хочете оволодіти технологією і системами, або зрозуміти якісь питання, які для вас є незрозумілі в восковиробництві, воскоочистці, бджолиному ядові, ви можете приєднатися на семінар Юрія Сергійовича Кулакова, який відбудеться 23 листопада о 10 годині ранку на платформі Zoom, де ви можете зареєструватися. В описі під відео є два посилання. Одне посилання на телеграм-групу, друге посилання на Viber-групу. Кому що зручніше, туди долучайтеся, і там в групі я надаю всю необхідну інформацію. А саме, для оплати безпосередньо, тому що цей семінар не безкоштовний, участь 500 гривень. І друге, ви будете мати доступ до посилання, за яким ви зможете підключитися, і там буде з вами працювати Юрій Сергійович. Буде відповідати на всі ваші запитання, і це буде стільки часу, скільки потрібно вам. Тому приєднуйтеся за посиланнями в описі під відео. Всім гарного дня!
така от історія. Давайте. Значить, дивіться, для того, щоб зробити бджолопакет, нам треба скільки часу. Ті, хто займається розведенням або створенням бджолопакетів, вони закладають відводки з липня. Вони в них там на 3-4 рамочки чи на 2-3 рамочки дуже часто зимують, в них спеціально заточені вулики там і так далі. Вони там зимують, і потім вони весною їх розселяють. Вулику наростає там, розселяють, причому двомісні вулики дуже, дуже часто, коли я приїжджаю, бачу, як люди займаються бджолопакетами, це просто 20-рамковий вулик, поділений на два перегородкою. Там 10 рамок, там 10 рамок, і у нас є 100 вуликів, 200 бджолопакетів. Ну, нормальна тема. Тобто це максимально рентабельно, вигідно. Як правило, це лежаки, тому що в лежаку можна, ну, набагато простіше зробити повний доступ до гнізда. Рідко, коли ті, хто займається бджолопакетами, вони в корпусних вуликах, тому що 200 вуликів, 200 бджолосімей. Або сім'я буде там займати 6 рамок, ну, таке особі, тоді дуже сильно немає що вибирати там, або просто забираєш всю сім'ю. Тобто, і отакі речі можуть бути. Тому що в нас є бджолопакети двох основних типів. Це 4-рамкові, 6-рамкові бджолопакети. По скільки б я ставив би, коротше, за ціну? Значить, бджолопакет все ж таки це тривалий термін. Давайте в нас серпень, липень даже.
Липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, потім у нас іде березень, після березня в нас іде квітень, і от десь тут у квітні стартує продаж бджолопакетів. Нам треба раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 місяців, панове. А ще раз, липень, серпень, вересень, жовтень, це 4, 5, 6, 7, 8, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, даже 10 місяців виходить. 10 місяців треба часу. Прикиньте, для того, щоб зробити бджолопакет. Уявляєте? 10 місяців часу. Чому так? Тому що ми в липні закладаємо відводок, тут буде відводок, кидаємо туди матку, і оцей весь період воно працює, та матка сіє, на весну ми бачимо, який результат, і тоді ми продаємо бджолопакет, за який не стидно. Продаємо бджолопакет, за який не стидно. Тому що дуже часто пасічники як? Ай, оця хренова сім'я, давай звідти. Рідко коли стараються продати щось нормальне. От коли люди спеціально займаються бджолопакетами, то вони йому і ціну будуть знати. От у нас іде 10 місяців. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 місяців. Тільки в 10 місяці від створення бджолопакета або відводка на бджолопакет, у вас щось буде получатися. Як би я рахував? Значить, одна рамка 300 гривень. Це рамка з розплодом. Да? Тобто одна рамка 300 гривень. Я б старався б набирати 4 рамки розплоду. Ну, якби продавав би зі своєї пасіки 4 рамки розплоду, звісно, щоб там був мед в тих рамках, не без того. Для того, щоб гарно розвивався. Така рамка в мене була б 300 гривень. Це було б у нас 1200 гривень. З цих 1200 гривень не забуваємо, що там, якщо ми займаємося пакетами, то в нас є гарна матка, вона коштує приблизно плюс-мінус ще 250-300 гривень. Ну, 300 гривень була б матка. Так, як я робив би. Ви собі там як хочете, так і думайте. Це було б 1500 гривень. І дуже часто люди, вони не мають безпосередньо ящиків, то ми беремо 1500 і пропонуємо свій ящик. 200 Гривень. Це саме оптимальне. Ну і відповідно 1700 гривень з ящиком. Старою вже. Тому що ящик теж коштує гроші. От таким чином робив би я. <clears throat> Тому що тут ми підготувалися, посадили хорошу матку. До весни бджоли погані тут не розвинуться, не доживуть. Тобто ми їх просто не будемо фізично мати. Через то до весни в нас буде нормальна сім'я для бджолопакетів. Додаємо отих, значить, 300 гривень за матку, бо у нас там хороша матка. Дивіться, що входить в ту рамку розплоду. В рамку розплоду входить сама рамка. Да, сама рамка. Це в нас там в середньому йде 15 гривень. Ну, хай збита рамка буде, там, хай буде 20 гривень, 30, 25, хай буде збита рамка. Вощина. Вощина туди входить. Це, ну, один листочок вощини приблизно 30-35 гривень, хай буде 30 гривень. Да? І туди входить розплід. Розплід входить туди. Це плюс-мінус буде ще 150 гривень. І туди ще входить бджола. Ну, на одній рамці десь 300 грам бджіл буде. 300 грам. Ну, це плюс-мінус, скільки нас тут залишається. Це буде 205. Ну, тут теж під питанням, скільки 20, 25, там дивимося. Хай даже 205 і 95 гривень бджола буде. Бджола. Ну, приблизно воно так працює. Іншого. Ми ще ж рамку. Ну я збиту рамку не порахував, збиту рамку, 25 гривень. Все нормально. От приблизно так. І у вас залишається, от так розбивається оте, що там в рамці. Може ще бути плюс мед, да. Можете ставити більшу ціну. Але ще ми можемо на чому вигравати? Ще ми можемо грати на породності. Якби я займався бджолопакетами, я б старався б зробити так, щоб бджоли були не просто бджоли, а щоб бджоли були якось підтверджені. Да? Тобто я б зробив би якусь їм родословну, відповідно. Тобто просто банально вів би селекцію, воно є все записане, зробив би відповідний документ. Пасіка, наприклад, була б селекційного напряму для таких речей, або офіційна пасіка. Ну, коротше, там є багато моментів, як це можна зробити, зараз не про це. Тобто я б дав би, скажімо так, походження для своїх бджіл. І тоді б оцей бджолопакет, який коштує 1500 гривень на 4 рамки розплоду, він би міг би коштувати вже не 1200, не 1500 гривень, він вже міг би коштувати 2-2,5 тисячі гривень.
От і все. Тобто ми повинні на цьому працювати. А коли ви ще маєте ще інші речі, ще дорожче могло бути. Але є певний потолок. Я думаю, що певний потолок саме в бджолопакетах це приблизно 2000 гривень. Чому? Тому що, що таке 2000 гривень? Давайте подивимося зі сторони клієнта. Якби я був би покупцем, тобто я купляв би той бджолопакет, допустимо, за 1500 гривень. Да? Ну, плюс ящик. Значить, що б я робив би? Значить, я купив би бджолопакет і його розвивав би, правильно? Якби я його купив би, там, скажімо, там, 1 травня, то вже цей бджолопакет в там, 25-30 червня має прийняти участь в медозборі. Тобто він вже повинен в мене збирати липу. І після липи ще він в мене повинен зібрати сонях. Тобто цей бджолопакет повинен таким чином розвиватися. Якщо 1 травня ми, значить, як відбувається розвиток бджолопакета, да, схематично, ну, як я роблю, тому що ви там вже ж всі у нас професіонали, то дивіться там, як ви робите. У мене коли заходить, значить, 4 рамки, раз, 2, 3, 4, я до них ще додаю відразу 2-3 рамки. Тобто у нас іде одна рамка вощинки, друга рамка вощинки і третя рамка вощинки. Якщо нема вощинки, можна додати суші або наоборот. Тобто в мене з 4 зразу стає 6-7. Да? Потім в мене буде через плюс-мінус 2 тижні, через 14 днів, такого бджолопакета навіть можна не ждати 14 днів, а 10 днів, тому що цей розплід буде виходити швидше, ніж 21 день. Ми приходимо, от у нас є 3 рамки вощинки, молода бджола буде виходити, хай строїть. І потім вже, коли ми маємо таких 7 рамок, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, в такий бджолопакет можна, а тут рамок у мене 12, ми доставляємо ще 5 рамок. Можна там 2 суші, 3 вощини, там можна все вощиною зарядити, просто довше тоді треба буде подождати. Раз, два, три, і хай тако сюди посушиться. 4, 5. Все, 12 рамок. Да? Це, що 1 травня купили, то вже якого в нас травня, хай ми пождемо 12 днів, там 13 травня. Якщо ви цього не зробите, панове, у вас цей бджолопакет може і відроїтися, якщо ви цього не зробите, то у вас цей бджолопакет просто-напросто втратить в розвитку. То десь 13-20 травня, це ще ж залежить від сили ваших бджолопакетів, ми зробимо йому таке одноразове розширення. Так роблю я, воно працює. Хто там пише, що там хоче та й що пише, ця система працює. І Вже цей бджолопакет має можливість розвиватися на акації. Відповідно, на акації він розвивається в мене, і вже на липу він може отримати одну надставку безпосередньо меду, ну, наставку під мед. Тобто, от таким чином. Що я звідси маю отримати? Я з цього бджолопакета маю отримати, ну, хоча б 2-3, можна і більше. Але все залежить від того, яких у вас є 2-3 надставки меду по 12 рамок. В середньому рамка там важить, якщо повна рамка, це там 2-2,5 кг. Ну, хай даже ви візьмете 3 наставки, хай в кожній рамці даже буде по кілограму. 24 і 36 кг. 36 кг меду. Це те, що ви повинні взяти з бджолопакета медом. Хай 36 кг. Для простоти обрахунку ми візьмемо 40, 40 множимо на 60 і ми получаємо не 24, тобто 2400 гривень. Да, тобто 2400 гривень ми получаємо за оцей мед. Тобто цей бджолопакет. Плюс ми беремо, ми маємо взяти, не знаю, ви як хочете, я себе завжди беру прополіс, плюс пилок. От поки оцей, отут він розвивається, да, от на акації, від акації до липи в нас місяць. Тобто, поки воно там розвивається, то ми можемо вже ж брати пилочок. Ми можемо брати пилок, все одно пилкозбірник все не забирає. То ми ще можемо на такому цьому взяти там плюс 3 кг пилку. Ну, 3 кг пилку вже як реалізуєте, так реалізуєте. Ну, плюс-мінус це ще у вас додасть цей пилок 2000 гривень. От 5400 гривень. Це те, що у вас приблизно повинен зібрати цей бджолопакет. Є якісь супутні затрати, але це те, що повинен зробити бджолопакет на старті. Відповідно, ви в нього вложили 1700 гривень. Хай ви з якимись там непонятними витратами ще 5400 гривень мінуснете цілих 2000 гривень, тому що ви його якось утримуєте, і у вас цей бджолопакет повинен чистими дати 3400 гривень. Це при наявності своїх вуликів. Якщо у вас не свої вулики, чи якщо ви там беушні вулики купляєте, чи ще якісь вулики, то не знаю, що хочете може бути тут ця цифра, але все одно 1000 він вам повинен, якоїсь чистої тисячі він вам повинен принести з урахуванням пилку, з урахуванням меду. Якщо ви продаєте цей мед в роздріб, напрягайте свої пердак і трошки працюєте, то ви будете мати більше Набагато більше будете мати. І так само пилок, ви будете мати набагато більше. Тобто, вплоть до того, що ви дотягнете оцю суму до 10 тисяч валового збору з одного бджолопакета. Плюс прополіс, робите настоянку, продаєте. Все. Ну це треба займатися, розумієте? Отак по скромному, по мінімальний розрахунок, от якихось там 3400 він вам повинен дати. Якщо у вас ще вулики покупні, ви тільки там стартували, ну ще звідси відніміть 1400 гривень відніміть. Ну, от вам буде рівно 2000 гривень, що ви звідси повинні отримати чистими. А далі все залежить від об'ємів. Нравляться вам ці обрахунки, не нравляться вам ці обрахунки. Це математика, яка працює, тому що я так працюю на своїй пасіці. Зі сторони клієнта. Тобто за 1700 гривень купити бджолопакет, це буде вигідно для клієнта. Тому що він з цього бджолопакета все одно отримає прибуток. Або він з цього бджолопакета на липі може зробити ще відводок, да, може зробити 2-3 відводка, там залежно від методик, залежно від його вміння, професіоналізму, може робити ще відводки, і в результаті він буде отримувати прибуток за рахунок збільшення кількості бджолиних сімей і виходу на наступний сезон вже з великою кількістю бджолиних сімей. Отак воно повинно бути. Відповідно, треба тих бджіл кудись підвести. Відповідно, треба тим бджолам забезпечити повністю умови. Відповідно, ну, тобто, треба працювати. Воно просто поставив і все буде, воно так не буде. Через то якось так. Тому 1700 гривень з ящиком, навіть 2000 гривень – це цілком приємлема ціна для покупки бджолопакета на сьогоднішній день. Тому що ми повинні враховувати як витрати безпосередньо тої сторони, яка продає, і те, що може отримати сторона, яка купляє. Може отримати, але треба працювати. Значить, і даний випадок, те, що я бачу, класична схема елементарного бізнес-плану, да, то есть, будь-який бізнес, але тут ви виходите, панове, в ноль, а то з маленьким плюсом вже в перший сезон. Якщо ви вмієте працювати з бджолами, але, як показує практика, не виходять люди в плюс і не виходять люди в ноль, тому що в них йдуть великі втрати. Втрати часу, втрати там, ну, коротше, це все це в сукупності називається відсутність технології ведення пасіки. Тобто, і ми маємо ці такі недоліки, да? І потім це все через те, що людина вперто йде до того, що я все знаю, я все вмію, мені дід сказав, значить так воно є. От, ну, прям, мені там, блін, сусід 30 років бджоли має, дві сім'ї 30 років у нього в садку стоїть, він знає, що каже, я знаю, що він робить, я знаю, що все правильно. Розумієте, це воно потім закінчується тим, що це 5-10 років людина сидить без прибутку. Вообще. Да, тобто каже, та то бджоли все херня. Ну, коли людина приходить там до якогось, шукає серйозного наставника, наставником може бути той, хто живе з бджільництва, да, то есть, значить, він знає, що він робить. Навіть якщо воно йде всупереч всьому тому, що ми бачимо в традиційних книжках, в традиційному бджільництву, він знає, що він робить, тому що він з цього живе, і значить він цим заробляє.
От і все. Тому беремо, шукаємо нормального наставника, відповідно, ви робите менше помилок і ви виходите в плюси вже на другий-третій рік. От якось так. Тому 1700 гривень з ящиком, навіть без ящика, там 2000 гривень, оце потолок, який в мене моральний, це і нормально для покупки, і нормально для продажу. Всі остальні собі хай мислять, як мають за потрібне. Я вам на собі зробив дві ситуації: я купляю, я продаю. Якби продавав би, рахував би так, якби купляв би, рахував би так. Все. Я вам дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Можливо, для вас вони є навіть корисними. Ну і підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.